Уявіть, ви прокидаєтеся, стаєте на ноги і різка біль у п'ятці, наче наступили на цвях. Е, знайоме? Це може бути п'яткова шпора, самий малесенький, але дуже підступний наріст на кісті, який змушує вас ходити наче по вулиці. Чому вона з'являється? Все просто. Незручне взуття, тобто тісні кросівки чи підбори – ідеальні умови для шпори. Плоскостопія – елементарне явище. Якщо стопа не амортизує удари, п'ята страждає. Зайва вага. Чим більше навантаження, тим більше шансів на проблему саму. Тривале стояння. Наприклад, якщо ви простоїте на одній нозі увесь день, ви зразу зрозумієте, яке у вас буде легке навантаження саме на п'яту по шпорі, тобто на самій п'ятці. Як зрозуміти, що це взагалі шпора? Шпора, вона дає таку гостру біль у саму п'ятку, потім відчуття, ніби в стопі застряг камінь. Як зрозуміти, що це саме взагалі шпора? Сумнів можете призвести на тому, що гострий різкий біль у самій п'ятці. Відчуття, ніби в стопі застряг камінь, біль, який зменшується після розходження, але повертається ввечері. Що робити взагалі, щоб знову ходити без болі? Насамперед потрібно розтягувати саму стопу, тобто масажі або розтяжка стопи. Допоможе зменшити напругу. Ортопедичні устілки рятує стопу від зайвого навантаження самого. Протизапальні мазі та компресії. Вони знімають саму біль і самі набряки. Ударна хвильова терапія розбиває відкладення кальцію, що утворює шпору. Як не допустити взагалі шпору? Обирайте зручне взуття з хорошою амортизацією. Не стійте довго на одному місці, робіть перериви або хоча б якийсь рух. Стежте за своєю вагою.